Весна стрімко вривається в Україну. Найперше це вже сьогодні відчують в Одесі. Тут впродовж дня температура підскочить до рекордних плюс 18. Окрім того, синоптики обіцяють безвітряну погоду, тож одесити матимуть змогу добряче прогрітися під весняним сонцем. А чи знайшлися охочі зануритися в море сьогодні, запитаємо в Сергія Осадчука. Сергію, доброго ранку. Як водичка, чи пляжний сезон вже фактично відкрився?
Святослав, мої вітання. Ми зараз перебуваємо на популярному одеському ланжероні. І скажу так, вже зранку сонце по-весняному прогріває територію і море. Але людей не так багато зранку, тому що сьогодні робочий день, люди потрохи спускаються сюди до моря. Ну і рекордні плюс 18 обіцяють вже після обіду, тож багато людей сюди прийдуть саме після 12. Ось що кажуть ті, хто вже зранку тут приходить.
Я думаю, что тут будет полный пляж людей. Даже, наверное, больше, чем летом, потому что одесситы, я так думаю, летом поменьше сюда <laughs> приходят, потому что тут очень много приезжих, по крайней мере, я так себя чувствую. Думаю, что будет людей прилично.
Ну і зранку трохи змінилася погода, на морі з'явився шторм, вітер підіймає хвилі, тому я трохи сумніваюся, що сьогодні хтось зануриться у воду, тим більше температура води плюс 3 градуси. Однак вже зранку ми бачимо тут екстремалів, які за хорошим кадром лізуть ближче до води, аби сфотографувати величезні хвилі. Ну і всі люди кажуть, що в повітрі вже пахне весною.
Природа оживает, настроение совсем другое. Так что милости просим на Ланжерон. Солнце у нас встает рано, поэтому, чтобы поднять настроение на целый день, надо зарядиться.
Ну і сьогоднішній плюс 18 ще не можна назвати прям таким справжнім рекордом, тому що у 2001 році саме сьогодні було плюс 20. Тим не менш, синоптики кажуть, що починаючи від сьогоднішнього дня весна набиратиме обертів і вже в Одесі зникнуть мінусові температури вночі. Ось така у нас погода, Святославе.
Дякую Сергію Осадчуку. Йому та іншим одеситам. Бачимо, вони ще поки в таких теплих куртках, але сьогодні по-доброму можемо їм заздрити. 5 березня тут очікують температури плюс 18.